Привіт! Вітаю вас на першому дні челенджу. Сьогодні планка 3 хвилини, і ми одразу розпочнемо з розминки. Робимо кругові рухи плечима спочатку в одну сторону і в іншу. Далі кругові рухи в ліктях, в іншу сторону, зап'ястя, в іншу сторону. Переплітаємо пальчики, ще декілька кругових обертів, в іншу сторону. Пускаємо хвилю, в іншу сторону. Закінчили. І колові оберти головою в одну сторону, в іншу. Закінчили. Зробіть вдих, потягніться за руками вгору. І видих. Переходимо до планки. Я включаю секундомір. Ми почнемо з високої планки, долоні, зап'ястя під плечима. Переходимо в високу планочку і тримаємо тут. Слідкуємо за тим, щоб ваш поперек не провалювався вниз і прес був активний. Ноги також завантажуємо, вага рівномірно між руками та ногами. Дихання не затримуємо. І з цього положення ми починаємо переходити вниз і знову підніматися вгору. Вниз на передпліччя і вгору на долоні. Продовжуємо. Дихаємо. Прес такий самий активний, тримає ваш поперек. Поперек вниз не падає. І затримались внизу. Пальчики переплітаємо. По бажанню одна ножка трішки вгору.
Міняємо ногу. І закінчили. Знову переходимо вгору. І далі планка на правій руці. Зап'ястя під плечем. Ліва ручка вгору, ліва стопа зверху на правій. Трішки легше, якщо поставити поруч або перед собою. І тримаємо тут. Також слідкуємо за тим, щоб таз не падав вниз. Відштовхуйтесь від опорної руки. І тягніться вгору. Міняємо сторону. Планка на лівій руці, зап'ястя під плечем. Таз вниз не провалюється. І далі ми повертаємось на руки і переходимо в собаку головою вниз. Планка в динаміці собака головою вниз. Планка. Активний прес, підтягнутий живіт. Дихаємо. І ще один. І закінчили. Опускаємо коліна. І переходимо в баласану, позиція дитини. Розслабляємось. Заспокоюємо дихання. І піднімаємось вгору. Трішки потрусіть ручками, скиньте всю напругу з рук. І далі <clears throat> правою рукою допомагаємо собі витягнути ліву руку, витягаємо м'язи лівого плеча. І ми міняємо ручку.
Закінчили. Витягаємось вгору за руками, вдих, видих, ручки вниз. На цьому все. Вітаю вас з першим днем челенджу. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, чи було легко, чи було складно. Залиште ваш відгук, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Я буду вам дуже вдячна. І побачимось в наступному відео.